Вітаю всіх. І так, в мене було питання. Тому що у нас в країні взагалі два лагеря. Всі вважають, що повинні йти воювати поліція. Поліція воює. Поліція ще повинна тримати порядок в містах. Вмикайте мозок нарешті. Обов'язково потрібна поліція. Всі потрібні на місцях, ті, хто є. Просто мобілізація звірська. Мобілізація повинна бути по фаху. Хтось вміє працювати на дронах, хай працює на дронах. Не кидати в піхоту будь-кого. Ось в чому справа. Але суть яка питання? Зміна броні, зменшення броні на поліцейських, на прокурорів, там, на госструктури. Чи буде зменшення броні, зменшення броньованих, поліція, СБУ, всі силові структури? Буде зменшення броні на силові структури? Буде зменшення цієї броні? Так, буде. Пропозиції по зменшенню броні будуть. Однозначно. Будуть. Знята часткова буде бронь. Є надія, що максимально утримають. Є надія, що броні буде ще, але, ну, важко. Я скажу так, хочуть максимально втримати бронь. Але ситуація йде туди, що не зможуть. Не буде її. Будуть знімати броні. Тепер давайте. Будуть більше відправляти на фронт силовиків. Силові структури поїдуть в більшій кількості на фронт. Дивимось. Шістка мечів. Це відповідь так. Дорога, переміщення і мечові карти. Україна в стані жертви. Україна намагається з цього вийти, виходити таким шляхом. Тому що мобілізація провалюється через дії нехороші. Так, буде, але поступово. З часом. На все це потрібен час. Одним махом це не буде. Скажу так. На жаль, силові структури постраждають на тему броні, і це буде дійсно. Було до мене таке питання у підписників.